Для отримання таємного бюлетеня, виборчого бюлетеня запрошується Балан Юрій Валентинович. Бойко Олексій Сергійович. Бурдейний Олег Олександрович. Бурлака Василь Антонович. Бужовська Любов Тихонівна. Марія Павлівна. Бужовська Любов Тихонівна. Вознюк Марія Павлівна. Дячук Іван Васильович. Забудько Олександр Сергійович. Ліпінський Віктор Станіславович. Степаненко Любов Іванівна.
Громаду. Хочу зачитати вам протокол номер два засідання лічильної комісії. Від двадцять шостого лютого дві тисячі чотирнадцятого року протокол номер два. Всього членів комісії п'ять. Препелиця, Бабій, Бузило, Коваль, Топорівський. Порядок денний про результати виборів голови Сокирянської районної ради шостого скликання. Лічильна комісія встановила: загальний склад районної ради сорок чотири депутата. Кількість депутатів, які отримали бюлетні для таємного голосування, тридцять п'ять. Кількість депутатів, які взяли участь в голосуванні, тридцять п'ять. Кількість бюлетенів, визнаних недійсними, жодного.
Кількість голосів депутатів, поданих за Гафінчука Василя Івановича – вісім, Іванічик Світлану Василівну – двадцять шість. Кількість голосів депутатів, які, які не підтримали жодного кандидата – один. Відповідно до частини другої статті п'ятдесят дев'ять Закону України про місцеве самоврядування в Україні, лічильна комісія вирішила обраним головою Сокирянської районної ради вважати Іванічик Світлану Василівну.
Шановні депутати, я вручаю вам головний атрибут – печатку районної ради. І прошу продовжити сесію. Можливо, перерву кілька хвилин.
Шановні депутати, шановні присутні, сьогодні це дуже відповідальна дата, відповідальна дата і для мене, тому що, йдучи на дану сесію, у мене не було мети ем, бути головою районної ради
Небесній Сотні.
і Небесній Сотні, вибачте, тому що я весь час е, е, хвилююся і навіть дуже, тому що і я не варта, і ми не варті того, що наші діти загинули, це наше майбутнє. Вони нам віддали життя за нас, щоб ми продовжували їхню справу. Вони вірили в те, що на Україні люди повинні жити краще. Так давайте разом зробимо все те, що було добре, щоб в нас більше не було кровопролиття. І не розганяти, розігрівати колотнечу. А давайте звернемося до Бога і давайте один до одного подивитися від сьогодні і тепер одному, один одному в вічі і не бачити в очах свого товариша, свого побратима ворогів, а, брат, а бачити своїх братів, сестер, побратимів. Тільки тоді ми зможемо чогось досягти. Але якщо ми з цієї сесійної зали вийдемо і в нас буде камінь за душею, то повірте мені, нічого доброго ми не зможемо зробити. І ганьба нам буде усім. І, і хочеться, щоб не повторювались помилки, і кожен зважив на свої сили і свій розум направив тільки в одне русло. Дякую вам за довіру і прошу вашої підтримки.
Я, я вам дам слово, ви мені запитання дасте мені зараз, хвилиночку. Дасте запитання. І тому мені дуже приємно бути присутнім сьогодні тут. Ви депутати Ради, да? Виховання у вас трошки не, не те.
І давайте ми якось спільно це будемо робити. Не будемо робити якимись такими силовими методами. Не будемо робити, е, от ми приїхали, і ви робите так, як ми говоримо. Я думаю, що кожен з нас, який тут є, отут більшість сокирянського, е, жителів Сокирянського району. І дуже неправильна думка такого, що нам можна щось нав'язати, як нам робити, як діяти. Дуже ба-, я підтримую автомайдан, я підтримую Майдан, але я хочу сказати, що багато в ваших діях сьогодні було неправильно. Дуже багато. Мені дуже не подобається, як Препелиця закриває рота тому ж Василю Васильовичу. А, а самого рило так в пуху. От я вам скажу, я е, от можу сказати. І кожен з нас знає, хто на що вартий. От я скажу за, сам за себе. Я офіційно получаю зарплату, я офіційно плачу податки. За мій рахунок також живуть ті чиновники, які працюють. І, але є ж серед них і нормальні люди. Є, правда є. І є нормальні люди, які тут є в цьому залі. І не потрібно говорити і думати про те, що от усі тут, а виглядає це таким чином, ніби усі тут, депутати районної ради, ті люди, які працюють в апараті адміністрації, всі вони погані, всі вони противники, так, цьому режиму. Ну, а, а, а в нас, а в нас сформувалася така думка. Я вам більше того скажу, мій батько афганець. Він був на Майдані тоді, коли туди, там стріляли людей. Так що давайте відповідати за свої вчинки самі, перед собою, саме головне.
У нас є тут автомайдан. Я хочу ще кілька слів сказати. Ви знаєте, у нас є, я звертаюся якраз до керівника, який очолює це. Ви знаєте, у мене сидів я у залі і було дежавю. дві тисячі п'ятий рік. Приїжджає, ви знаєте, всі такі вибори, обирають Ющенка і всі ми кричимо так. Ющенко виходить на трибуну і показує руки. Ці руки нічого не крали. Всіх голів обласних державних адміністрацій познімали, поставили нових, знімають голів районних державних адміністрацій, ставлять нових. Приїжджає сюди в зал Ткач, голова облдержадміністрації.
Е, ректор Чернівецького університету сідає тут в залі і каже, ми приїхали сюди знімати бандитську владу. Тоді всі знімали бандитську владу. До речі, я Кравчук дежавю. Бо зараз теж те саме. Ми приїхали знімати бандитську владу. І от паралель та сама. І Ткач каже, мої руки нічого не крали. Ректор університету, де взятка за взятками, при вступі і так далі. Тут каже, ми призначаємо головою адміністрації Славка Шевчук. Славко в залі сидить. Швець, вибачте.
Ну правильно,
Ти красти будеш? Що скаже? Як ви думаєте, відповідь яка? Ні. О, бачите, ми ставимо чесну владу. Сідай, Славко, ти чесний. Подяка тобі за те, що ти будеш чесно працювати. Де та влада? Що ви зараз скажете за Ющенка? Так от зараз то все.
Ну, у всякому випадку,
Хвилиночку. Так от зараз, зараз точно та сама ситуація. Точно та сама ситуація.
Не та сама, не та сама.
Ви, ви прийшли.
Не та сама. Ющенко з кров'ю не пішов.
Помовчи.
Тоді ніхто
І, і я хочу вам сказати таке. Ви тільки що виступаючи казали так.
То чого покинув Ющенка, лишив мене на, на район? Чого не пішли за Ющенка, лиш я особисто гляділи керівника штабу, а повтікали в кущі.
Я хочу, я, я хочу, щоб у, я хочу, щоб у вас в Сокирянському районі було чесно, щоб у вас виплачувалася зарплата.
Герої крепкі, патріоти знайшлися. Лице би мали.
А ви запитали, у нас зарплата виплачується?
Ви, видимо, кої преса, я поясню.
Ви запитали перед цим? Я державний, не державний службовець, вчителі, вчителі всі вчасно отримують зарплату.
Патріотів. Мовчи, Петро, не пам'ятаєте, як я гляділа, хто очолив за Ющенка, сьогодні він нашу руку простягає.
Медицина вчасно отримує зарплату. Дитячі установи всі вчасно отримують зарплату.
То що поняти?
Про що ви говорите? Ви прийшли сказати, як у нас тут погано.
Та чого не сидів до кінця за тим Ющенком?
Грош ціна вам всім цим, всім вашим виступам.
А мене я гляділа Ющенка до последнього.
Я закінчу. І останнє. Дайте мені слово. Я маю право і я закінчу. А тепер я вам хочу сказати, ви приїхали, стали тут всі толпою, тільки що я казав
Паліть і бийте, начнемо з вас, начнемо битися.
е- Федоришин. Він правильно сказав, ви нас хотіли на що?
Палити. Порядок наводити.
Ми звідси не поїдемо, поки ми не зробимо своє.
Де народ на народ, наведете порядок.
Я вам хочу сказати, подякуйте депутатам за їхню мудрість. По-перше, вони допомогли у обранні тої людини, яку ви хотіли. Хоча це наш депутат, і ми знаємо її, і вона разом з нами всі п'ять років працювала і голосувала однаково. Закінчую. І ще одне. І ще одне. Запам'ятайте, силою ніколи нічого не зробите.
Якщо хочете діалогу, будь ласка, я з вами готовий.
Валерій Михайлович, давайте
Доброго дня, шановні присутні, шановні запрошені. Дозвольте мені, ну так сталося, що на сьогоднішній день я виконую обов'язки голови районної державної адміністрації. Да, і я свідомо відчуваю те, що яка б влада не прийшла, якщо поміняється, я буду все одно відповідальний за цей період, який на сьогоднішній день перехідний є. Так? У мене сьогодні було дуже багато чого сказати. Я хочу сказати, що багато чого нового про себе знав, що я партієць. Я хочу вам всім сказати, що я ніколи не був в ніякій партії, жодній, ні регіональній, ні батьківщини. Хочу більше сказати, я в жодній партії не буду, тому що рахую, якщо я буду працювати в Сокирянах, буду працювати на Сокирянську громаду і не треба мені цих всіх партійностей. Ніхто мене в це не заставить, не переконає. Так перше. Друге, я хочу звернутися до засобів масової інформації, які сьогодні є не з нашого району, щоб вони все це добре знімали, це відео, тому що його скоро треба буде піднімати. Зараз поясню чому. Ви знаєте, я е, за ці події, які сталися на Майдані, в мене маленька дитина, там є люди, які загинули, у кого є малі діти, да? Я вже ну, тиждень не сплю. Я відчуваю косвенно, що я у цей період робив у цій владі. Ну невже можна е, говорити про всіх людей, які тут є сьогодні, головних спеціалістів, що отримують по тисячі гривень, да, виховують дітей самі, що вони також там були, чи стріляли, чи, чи брати до них такі е, стереотипи, так? Я, е, знаєте, по-перше, мене, мені прикро, що сьогодні в Сокирянській сесії зробили сесію районної ради інші зовсім люди, тому що я тут половина людей в очі ніколи не бачив. Да? Ну, разом з тим, переживали багато і це переживемо. Е, всі сьогодні виступаючи від так званої опозиції, я можу кожному назвати, кожен їх мінус зараз. От Блажко. От його син на сьогоднішній день працює в апараті обласної державної адміністрації. От чому ви не вийшли, не сказали, от мій син, і признали? От чому ні? Препелиця Петро Михайлович, от ви знаєте, що мене козак заставляє, що він авторитарний, що я його боюся. Коли горнули дорогу, що я горнув в Гізівцях за свої гроші, кормив тракторів, яких наняв Василь Васильович за свої гроші, ви до мене звернулись, вам прогорнули дорогу аж туди. Хоча ви, будучи головою кооперативу, жодного разу не прогорнули за цей період, коли ви не в владі. Я можу кожному сказати, я не хочу переводити зараз це в якісь дискусії. Я хочу єдине, щоб сьогодні керівник, який він приїхав, да, керівник Автомайдана, просто публічно визнав, в зв'язку з тим, що Сокирянський район показав себе в черговий раз, що це є толерантний край, що тут люди знають, як виходити з ситуації, не треба нам нав'язувати, ми знаємо, для чого це зробили, як воно поміняється. Всі швидше, ніж ми всі собі думаємо. Що просто керівник Автомайдана публічно визнав, що цей стереотип, що козак є авторитарний режим, тут не працює. Можете це зробити? Публічно, якщо так сталося. От, будь ласка, запросіть, нехай публічно визнають. У нас пройшли демократичні вибори. Давайте покличте кандидата, хай скаже. Не кандидата, а представника. Хто це зробить? Все, немає вже, да? Свою функцію зробили. А я вам заявляю, що яка влада не прийшла, ми всі боремося за демократію і за законодавство. Да? Значить, треба приходити до влади, якщо такою страшною ціною прийшли, то треба спиняти цю вже волну і приходити згідно чинного законодавства. Да? І вести себе відповідно до чинного законодавства. Дякую за увагу.
Де ми писали «Козака геть» і пікетував район, на чолі з Препелицем обласну адміністрацію спали там і не їли. Вірили як в святиню. Він мене не пускав говорити, я кажу, шкода, чого пішов до останнього сидів. І вийшло з того, стає наш Препелиця, це ті, що приїхали, шкода, чого вони поїхали. І стає Петро Михайлович, головою адміністрації, я сільський голова, за якою я стояла там. Голосували ми, приходить і кажу, дай останнє елементарно трактора підгорнути смітник. А він каже, ти ставай там на дорозі і прийде трактор. День чекаю, два чекаю, три чекаю. А він сміється, мені приходжу, ми до бухгалтера свої сміється. Каже, ти що, вірила мені, що я тобі трактора дам? Елементарні речі. Можливо, ви його сьогодні бояться сказати. І дивлюся, як депутати виходять з залу, бо не хочуть голосувати за козака. Казали мені, зрадниця Галина. Був момент, я собі визначилася. Да, на моєму селі зроблено дуже багато за влади Василя Васильовича. Цього навіть не знати, не полями їхати тисячу разів, я ще повторю. Я вже не дивилася на, на цих псевдогероїв, які себе виловуть у цім, міняють одну партійну лінію, переходять на іншу. Я Рухівка з дев'яносто першого року. Мій партійний квиток їду додому, я показую, не заплямлений ніяко. По сьогоднішній день я лишилася в партії. І коли кричать за Ющенка, і е, балотувався Ющенко собі, може вам цієї політики не треба. Моя партія об'єднується з Ющенком. Я жодної міри не дивлюся, чи регіони, чи не регіони. Я агітую без керівника штабу, бо нема тих самих, от які от кричить, е, ти за Ющенка. Ви всі покинули. Вам дав владу, потім ви розійшлися, Ющенко не при владі ви. Я як могла, так агітувала. Село за Костенка було, село голосувало за Ющенка. Мені ніхто не може сказати, що я зрадила партію. Будьте ви, шановні, доказуйте своїми ділами, а тоді кажіть аферістка на мене. А я маю на це право. Я побачила одну владу, побачила другу і побачу на сьогоднішній день третю. Я вас маю прекрасного лікаря, до вас я не маю ніяких відношень. Я вас вітаю, працюйте, хай щастить вам. Але не ходіть.